Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я Люда Бублик. Почнемо з прикладів. У даній задачі треба знайти кількість зібраних яблук. Даний приклад показує, як не треба робити. Протягом даного періоду часу відбулися кардинальні зміни. Чи так правильно говорити? Ні. По-перше, не говоримо період часу, бо це масло масляне. Можна сказати протягом часу або у цей період, бо період – це і є час від точки А до точки Б. Але сьогодні не про те. Сьогодні про даний. Це ще одна канцелярська калька, яку нам прищепила совєтська система, і ми ніяк не можемо цього позбутися. Рекомендую фільмик про позбутися і позбавитися. В українській мові даний означає отриманий від когось, подарований. Наприклад, у Тараса Шевченка читаємо «Чурек і сакля – все твоє, воно не прошене, не дане». Коли ми говоримо «дані», то розуміємо, що це якась інформація, якісь відомості, статистичні дані за даними агрометцентру. Але коли ми хочемо вказати на щось, задачу, період, приклад, інформацію, методи, то говоримо ця задача, цей приклад, цей період, ця інформація, ці методи. У мене для вас цікаве завдання. Спробуйте послухати себе і інших і виловити в мовленні, коли люди говорять «дана», «даний», «дані», але там треба вживати «цей», «ця», «ці». От цікаво, скільки таких прикладів ви знайдете. Послухайте також, можливо, вам вдасться почути, де слово «дані» вживається на своєму місці. Буду вдячна, якщо своїми спостереженнями ви поділитеся зі мною у коментарях. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!